Я щоб схилитись, ось я щоб вклонитись, ось я щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Боже, ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя Ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я.
Ты любовь моя, Иисус, славлю я Тебя. Ты призвал меня, дал опору и теперь знаю я, в Тебе я нуждаюсь. Я люблю Тебя, навеки Ты со мной, Спаситель, мой лучший друг. Прославлять Тебя я буду вновь и вновь. В Тебе я нуждаюсь, я люблю Тебя, навеки Ты со мной. Спаситель, мой лучший друг, прославлять Тебя я буду вновь и вновь.
Иисус, мы нуждаемся в Тебе каждый день. Господь, сопровождай нас, нас на всяком месте, где бы мы ни шли, что бы мы ни делали, чтобы мы всегда руководствовались Тобой. Аллилуйя, Господь, направляй нас, направляй и веди. Боже вечный и праведный, мы славим Тебя и превозносим. Аллилуйя.
Аллилуйя! Слава Тебе, наш Господь! Мы благословляем Твое святое имя, Господь, на этом месте. Да будет Тебе вся слава, вся Вся хвала, Господь. Аллилуйя, Господь, слава Тебе. Мы прославляем и поклоняемся Тебе, Господь. Сделай наши сердца, Господь, сердцами, которые вмещают Твою любовь. Аллилуйя, Господь. Сделай наши уши слышащими Твои слова, Господь. Аллилуйя. Сделай наши руки Твоими руками, Господь. Сделай наши ноги Твоими стопами, Господь. Используй каждого из нас. Мы, Господь, Твои инструменты, инструменты Твоей славы Божьей. Аллилуйя, Господь.
Прославлять тебя я буду, прославлять тебя я буду, прославлять тебя я буду, прославлять тебя я буду вновь и вновь. Прославлять тебя я буду, прославлять тебя я буду, прославлять тебя я буду вновь и вновь.
Святу, приємну Богові і розумну. Готовий чи ні?
Так, готовий.
Сестра Галина, чи згідна ти підтримувати свого чоловіка всіма дарами, здібностями, які Бог дав тобі в цьому служінні?
Так.
Слава Богу. Церква Бершадь, ви приймаєте їх як пасторів? Приймаєте? Слава Богу. Алілуя.
Все, що сьогодні проповідувалось, проповідувалось для вас. І ведення Святим Духом, і утішення, утішитель, так? І жертва, і час, і місце. Абсолютно все. Я так сів і подумав, це ж все було для вас.
Я так теж зрозумів.
Тоже так зрозуміли. Но це не означає, якщо це було для них, не було для вас. Ви розумієте, Слово Боже, воно таке об'ємне, що пророцтва Біблії, які збулися, ще будуть збуватися. Ті ж самі пророцтва, те ж саме Слово, яке збулося, воно ще буде збуватися. Тому що Слово Боже, воно таке сильне і таке об'ємне. Ви сьогодні ми наділяємо тебе владою духовною. І ми даємо свідоцтво про рукоположення, посвідчення, офіційне, завірене. І я думаю, що церква в місті Бершаді, вона, як би так сказати, починає знову. Це такий підлітковий час, коли Бог відкриває якби все заново. І є дуже багато роботи в місті і в селах, які тут. І Бог буде з вами.
Амінь.
І Бог благословить вас, і Бог укріпить вас. Не обертайтеся і не дивіться назад. І так само говорю всім братям і сестрам церкви. Не обертайтеся і не дивіться назад. Дивіться вперед до того покликання, яке є перед вами. До того, до чого Бог вас покликав і до чого Він вас приготував. І не думайте, що ви не здатні чи не здібні. Тому що на даний момент є все необхідне вам для служіння, яке ви можете тут звершати. Треба вчитися, треба проводити час з цим утішителем, щоб знати, що робити, коли робити, як робити і з ким робити. Нехай Бог дасть вам хороших і мудрих, вірних помічників і служителів. Щоб ви були одна команда, щоб ви були захищені спереду і ззаду, щоб був хороший тил. І тобі, пастор Ігор, треба буде вчитися. Ми вже про це говорили. Обов'язково. А можна ключом відкрити. Перше старовинне місто.
Можливо, ще не зараз, але вже близько. Дає ключі від цього міста. Бог дає ключі від цього міста, щоб його відкрити. Щоб духовна суть цього міста була відкрита. Тому що духовно Бершадь ще не пробуджена. Духовно це ще закрите місто. Слухайте, ви повинні відкрити це місто. Просто в духовному плані це місто має бути відкритим. І ви зможете це зробити, якщо будете вірними Богові і один одному. Якщо атмосфера Божого Царства буде, коли ви збираєтесь разом, коли буде присутність Святого Духа і відкрите небо. Алілуя. Тому встаньте на коліна. Я попрошу пастора Миколу також сюди підійти. А, може краще, щоб ви сиділи, щоб всі бачили, так? Пастор Микола помолиться, потім я помолюся.
Отче наш, ми приходимо до Тебе в ім'я Господа Ісуса Христа, який віддав своє життя за нас і став пастухом для нас, став добрим пастором для нас. І ми сьогодні благословляємо цю сім'ю Ігоря, Галю, благословляємо їм на служіння, якому Ти показав приклад. Ми благословляємо, щоб Ігор був добрим пастором. Пастор, який знає своїх овець, який знає, куди їх вести, і чий голос знають вівці. Щоб він мав духовну чутливість до кожного серця, щоб він мав чітке ясне бачення для церкви, для служіння, щоб дари проявлялися в його служінні, в його житті, щоб кожне слово, яке він буде проповідувати, говорити, це було слово, яке є дух і життя, яке буде розділяти дух і душу, і буде судити наміри сердечні, яке буде як добре насіння, яке буде приносити плід в сто разів, яке буде кидати виклик. Господи, я молюся, щоб Ти благословив мудрістю духовною, щоб Ти благословив любов'ю, терпінням, Господь. Ми знаємо, що терпіння – це наслідок роботи. Але ми просимо, Боже, дай йому сили, натхнення, не здаватися і продовжувати робити цю нелегку працю, яка стає непопулярною в Україні, Господи, і ми просто благословляємо його. Я молюся про захист на його дім, на сім'ю, на роботу, щоб Твоя, Твоє матеріальне благословіння було над ним, Господь. Забезпечення було, Господь. Щоб була повага зі сторони людей і щоб були помічники, які будуть підтримувати його руки.
Дякуємо Тобі, Господи, за цю душу, за це серце, яке відкрилося для того, щоб служити Тобі, приносити плід в Царство Твоєму і плід, який залишиться. В ім'я Ісуса.
Час. Дякую, Господь, що Ти знайшов людину, яка готова служити Тобі. І сьогодні, Господь, я рукополагаю Нагорнюка Ігора в сан пастора Церкви Живого Бога в місті Бершадь. Я молюся, щоб помазання Святого Духа, Твоєї мудрості, сили і благодаті зійшли на нього, щоб повнота покликання здійснилася в його житті, щоб керівництво Святого Духа завжди було з ним і на ньому, щоб він міг явити Тебе в цьому місті і оточуючих селах. Господи, хай дари Святого Духа проявляться в ньому. Хай здібність навчати, проповідувати стане ще більшою. Хай буде в нього цей дух, що здатний навчатися. В ім'я Ісуса Христа. Я благословляю цю сім'ю, цю родину. Господи, я благословляю його дружину Галину. Господь, хай їхня сім'я буде міцна. Хай буде Твоє забезпечення, Твоя благодать над ними, їхніми дітьми. Хай буде Твоя охорона і Твій захист. Хай будуть в них вірні друзі. І хай вони всім своїм домом служать Тобі. І хай вони будуть благословінням для церкви, а церква благословінням для них. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і весь народ сказав Амінь. Амінь.
Над цією церквою, Господь, за те, що Ти вибрав його, Господь, і він є також наш батько, наш духовний батько цієї церкви. Ми дякуємо Тобі, Господи. І ми благословляємо Сергія Балюка, благословляємо як пастора, благословляємо його як служителя Божого. І просимо, Господь Бог, благослови його служіння, благослови всю його сім'ю, будь його охороною, опорою і надією. Ми молимося, Господь Бог, щоб Ти благословив його служіння на телерадіопередачах, щоб те слово, яке Ти вкладаєш в його устах, воно мало силу, Господь, і діяло в житті людей. Щоб коли він молиться за людей на цих телепередачах і радіопередачах, щоб Твоя сила Божа сходила на людей і торкалася їх, і зціляла, освобождала в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, дорогоцінний Дух Святий, щоб Ти завжди вів його і направляв надалі в ім'я Ісуса Христа. Іди попереду нього і веди його своєю крепкою рукою в ім'я Ісуса Христа. Благослови його, благослови його дружину, Його дітей в ім'я Ісуса Христа. Восполни всяку нужду по багатстві слави Христом Ісусом, Господом нашим. В ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо також Стелу, його, її чоловіка, і благословляємо її, Господь, щоб Твоя слава Божа, Господь, була також на них, Господь. І молимося, Господи, щоб Ти благословив їхню дорогу, Господь. Іди попереду них, і нехай Твої Божі ангели будуть спереді, ззаді, справа і зліва, охороняють їхню машину, охороняють їх в ім'я Ісуса Христа, Боже святий. Ми дякуємо Тобі за все, а всю славу, честь і хвалу воздаємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Дякую.